Серце велике і добре. Діти, напевно, ви здогадалися, що сьогодні в нас буде незвичайне заняття. Ми з вами гралися в різні ігри, подорожували і лабіринти проходили. Сьогодні ми будемо з вами картографами. Хто знає, хто такі картографи? Ви чули таке слово?
Ні.
Ні. Давайте з вами звернемося до довідкового бюро. Що ж таке картографія? Картографія, діти, це спосіб відображення сферичної поверхні Землі на плоскому аркуші паперу. Це складання і редагування карт. Сьогодні ми з вами також будемо редагувати нашу карту нашого села, щоб ви змогли орієнтуватися по ній. Якщо хтось до нас приїде в гості, змогли показати всі наші визначні Діти, подивіться, будь ласка, уважно на екран.
І трава.
Це наша карта нашого села. Подивіться, яке воно велике. А хто знає назву нашого села?
Костувата.
Так, Костувата. Про заснування села Костуватого. Заснували село козаки-запорожці, що охороняли південні кордони. Осідали тут. На вільних землях створювали курені і копали землянки. Господарським заняттям поселенців було хліборобство і рибальство. Костувате розкинулося на території Миколаївщини. Це надзвичайно мальовничий чарівний край. Славиться він родючими землями, на яких вирощують і цукрові буряки, і кукурудзу, і пшеницю, і соняшники. А найбільше славиться працьовитими людьми, які називаються
Одна батьківщина і друга не бува, місця, де родилися зі святі, хто рідну оселю свою забува, то долі не знайде в житті.
Візьмемо, діти, в руки чорний фломастер і відмітимо кордони нашого села. Віктора, на якій ти вулиці живеш?
Я живу на вулиці Шкільній.
Чому вона має таку назву?
Тому що там розміщена школа.
Так, діти, ми з вами ходили до школи на відкриття меморіальної дошки, яка була присвячена увіковічненню пам'яті нашого учня колишнього Костуватської ЗОШ Береговенко Григорія Григоровича, який загинув в зоні АТО 13 жовтня 2014 Року. Там, в зоні АТО, зараз знаходяться ще два воїни наші. Це Макаревич Віктор і Слодзік Іван.
А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за тих, хто не прийшов назад, звід із безодні, а ти живи.
З вами в гру чарівне слово. Я вам даю камінчик в руки, так? І в кого це в руках камінчик, той складає речення мені. Але в реченні має обов'язково бути слово близько. Так.
Я живу близько до садика.
Так, до дитячого садочка.
Я живу близько до сторони.
Діти, зараз з вами пограємо слова друзі. Скажіть мені, будь ласка, наше село яке? Велике.
Чисте. Неповторне. Таємниця.
В гру чарівний клубочок. Клубочок котиться по ручках. У кого він зупинився, той дає нам відповідь на це запитання. Зрозуміло? Так, починаємо. Ти котись, котись, клубочок, швидко, швидко по руках. У кого зараз клубочок дасть відповідь швидше нам. Так, у Стаса був. Стас, скажи мені, будь ласка, на якій ти вулиці живеш?
Я живу на вулиці Шкільній.
Дітки, зараз у нас буде естафета дружби. Я передаю свою дружбу Яні.
Я передаю свою дружбу Сніжані. Я передаю свою дружбу Віті. Я передаю свою дружбу Саню. Передаю свою дружбу Олексію. Я передаю свою дружбу Адаму. Я передаю свою дружбу Олегу Володимиру.
О, дітки, в мене була маленька дружба, а стала дуже-дуже великою, ось такою дружбою. Давайте, щоб вона не залишала вас, ця дружба.